Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо обговорювати політичну та економічну ситуацію в Україні. Гість нашої студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, дві тисячі дванадцятий рік, зокрема його закінчення, теж такий був ніби підсумковим і для парламенту, і для уряду, або, можливо, навіть точкою такої відправлення, тому що вже є Верховна Рада сьомого скликання, є новий уряд, але насправді наскільки зміниться життя українців від таких от новацій?
Ну, насправді, крім того, що є новий парламент, новий уряд, ще раніше ми мали новий державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік. І насправді цим бюджетом буде визначатись принаймні економічне життя наступного року. Ну і звичайно, що, на жаль, наша економіка надто сильно залежить від політиків, і тому все-таки має значення і склад Кабінету міністрів, його структура. До речі, те, що трошки видозмінилась структура Кабінету міністрів, це, напевно, найбільш неочікуваний такий підсумок дві тисячі дванадцятого року. Тобто відбулася зміна відомств деяких, але хочу вам сказати наперед, що насправді відбулася тільки зміна вивісок. Звичайно, що добре, що відбулося об'єднання декількох структур в одну, декількох міністерств в одне, або декількох державних агенцій чи служб в одну державну службу, так як, наприклад, з надзвичайних ситуацій. Але це ще не означає скорочення витрат, витратної частини державного бюджету, тому що у нас, як правило, кожна реорганізація, формально ніби це скорочення, але чисельності чиновників, але витрати на них, тобто сама сума грошових витрат в державному бюджеті постійно зростає. І підтвердженням і є і бюджет наступного року, не дивлячись на те, що самі доходи бюджету і витратна частина бюджету дві тисячі тринадцятого року менші, ніж бюджет дві тисячі дванадцятого року, але саме витрати на державні органи управління і особливо на силові структури зросли неадекватно, більше ніж на двадцять відсотків в середньому.
Ну, а збільшилась кількість ось комітетів в Верховній Раді. Це взагалі вплине теж на видатки саме на голів комітетів? Тому що депутатів то все одно чотириста сорок п'ять, наприклад, так?
Ну, ви знаєте, я коли шукаю логіку, будь-яку логіку кількості комітетів, структури комітетів, так само як кількості міністерств, їх структури, я поки що не знаходжу іншої логіки, ніж задоволення амбіцій чи задоволення ну, тих питань і проблем, які є у провладній команді. Тобто кожному по комітету, кожному по міністерству чи про, по державній службі з статусом аналогічним до міністерства. Тобто всі, хто працювали на владну команду під час виборчої кампанії і президентської, і парламентської, всі тепер отримали те, що ми називаємо винагорода. Якщо повернутися до структури, трошки видозміненої структури Кабінету міністрів, яка відбулася, Значить, що впадає в око? У нас є прем'єр-міністр, є перший віце-прем'єр і три віце-прем'єри. У кожного з цих чотирьох віце-прем'єрів є напрямки, за які вони відповідають, тобто ті міністерства, якими вони курують. Що впадає зразу в око, ну, особисто для мене, як для економіста, що сфери, які тісно пов'язані економічно, галузі, сектори, чомусь розбиті між різними віце-прем'єрами. Ну, наприклад, житлово-комунальне господарство і енергетика, які в дуже тісному взаємозв'язку, я би навіть сказав, житлово-комунальне господарство майже на сімдесят п'ять відсотків залежить від стану енергетики, як забезпечується енергоносіями, це житлово-комунальне господарство. Також за житлово-комунальне господарство відповідає один віце-прем'єр, а за енергетику зовсім інший.
Ну, яким чином це вплине на регулювання взагалі?
А це вплине, що немає кінцевого відповідального за стан і енергетики, і житлово, житлово-комунального.
Угу. Вони будуть звинувачувати один одного, да, виходить?
Так, тобто крайнього не можна буде знайти. За, один буде говорити, що мені енергетики не дають забезпечення опаленням і е, теплою водою, а той буде казати, що ми ж вам все даємо, а ви чомусь щось не робите. Така аналогічна ситуація з аграрним сектором. Тобто сільське господарство курує один віце-прем'єр, природні ресурси і екологію інший віце-прем'єр. Знову дуже багато питань, які, за які будуть відповідати дві людини. Тобто це з одного боку ніби відбулася структуризація Кабінету міністрів, структуризація виконавчої гілки влади, але вона, ця структуризація відбулася таким чином, що тепер взагалі неможливо знайти одного відповідального за один конкретний напрямок. Я не знаю, чи це зроблено свідомо, чи це просто така, ну, помилка, чи якось надто поспішні кроки, але тепер практично по жодному напрямку ми не будемо мати єдиного відповідального, чи єдиного міністра, чи єдиного віце-прем'єр-міністра.
Як ви вважаєте, чи не було поспішним, можливо, висловлювання, щоб е, зростання В В П було три-три з половиною відсотки, як сказав Микола Янович?
Ну, знаєте, макропрогнозування в умовах фінансової кризи та ще й в такій депресивній економіці, як Україна, це є дуже невдячна справа. Ми вже мали макропрогнозування росту В В П на цей рік. Наразі, якщо ми вийдемо на нуль в цьому дві тисячі дванадцятому році, це буде дуже велике досягнення. Тому цей показник прогнозний три з половиною відсотки росту В В П на дві тисячі тринадцятий рік, це, ну, дуже оптимістичний, я би навіть сказав, надмірно оптимістичний показник. Але біда в тому, що від цього показника танцюють всі інші показники, в тому числі для розрахунку параметрів державного бюджету.
Які, наприклад?
Загальні доходи державного бюджету, загальні витрати державного бюджету, а від цього вже буде залежати виконання всіх статей державного бюджету. І очевидно, що виконання, напевно, буде не зовсім повним, так як це відбувалося у дві тисячі дванадцятому році. І тоді виникає запитання, хто буде недоотримувати. Тому що, наприклад, дефіцит бюджету на дві тисячі тринадцятий рік дуже великий, п'ятдесят мільярдів гривень. Він на третину більший, ніж дефіцит бюджету дві тисячі дванадцятого року.
Угу.
Питання, як буде покриватися цей дефіцит, джерела покриття, чи вони є реалістичними? Це перше питання. А друге питання, якщо не буде виконуватись витратна частина бюджету, хто буде недоотримувати? Кому це буде недовиконуватись?
Ну, знову ж таки, соціальні всі е, категорії людей.
От практика дві тисячі дванадцятого року є дуже небезпечна, коли ми побачили, що вже навіть соціально захищені статті бюджету, які мали би бути першим пунктом у черзі на виконання в державному казначействі, соціально захищені статті вже не виконуються. Вже навіть в системі освіти, не секрет, це скаже будь-який вчитель, вже практично всі директори шкіл отримали вказівки з обласних адміністрацій, що кінець року, листопад, грудень, доживайте як собі хочете. Ви розумієте, що це для вчителя, для якого немає іншого джерела доходу фактично.
Угу. Ну, власне, будуть переглядати е, бюджет у березні і практично наскільки можуть змінитися показники, на ваш погляд?
Я думаю, що однозначно будуть зміни до бюджету, якщо не в березні, то принаймні за результатами першого півріччя.
Угу.
Чому? Тому що от навіть та реорганізація структури Кабінету міністрів, коли об'єднали митну і податкову службу, так, під одну людину, під одну посаду, це також буде мати певний вплив на забезпечення доходів державного бюджету, тому що це дві різні служби, якими керували дві різні людини і ну, два напрямки було, тепер все це зводиться в один, буде певний часовий лаг, коли будуть невідповідності. І оці невідповідності, вони, звичайно, проявляться в першому кварталі як мінімум. Але, можливо, вони розтягнуться і до першого півріччя, тобто двох кварталів. Тому зміни до бюджету будуть або за результатами першого кварталу, або, я так думаю, ймовірніше за все, за результатами вже першого півріччя.
Угу.
Які будуть ці зміни? Звичайно, що буде кореляція від реальних надходжень до державного бюджету і реальних джерел покриття дефіциту. Тому що дефіцит бюджету в основному уряд розраховує відповідно до бюджету, в основному це від приватизації, більше десяти мільярдів гривень. Якісь шістнадцять мільярдів гривень має надати Національний банк України. Тобто це, тому що мене завжди дуже дивує цей рядочок державного бюджету.
Чому якісь?
Національний банк має перерахувати уряду, державне казначейство. В минулому році, ну так, в минулому році це було десять мільярдів, на тринадцятий рік це вже шістнадцять мільярдів сума.
За рахунок кого? За рахунок українців? Угу.
Тобто десять мільярдів приватизація, шістнадцять Національний банк – це двадцять шість, інші джерела це є кошти які розраховують отримати від продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, що також є під питанням, принаймні під питанням є суми, які ми можемо отримувати від Міжнародного валютного фонду. Тобто джерела покриття отого дефіциту п'ятдесят мільярдів гривень, які заплановані в бюджеті, от джерела, де взяти цих п'ятдесят мільярдів, вони дуже ненадійні. Тобто є...
Ну да, і особливо Міжнародний валютний фонд, який невідомо, чи дасть нам гроші.
Так, тому е, дуже під великою небезпекою витратна частина бюджету.
Угу.
І знову під небезпекою, я так розумію, знову опиняться соціальні статті. А це є дуже погана практика. Тому цю практику треба змінювати. Все-таки соціальні статті, ми розуміємо, що е, величина е, оцих платежів наших соціальних, що зарплат, що пенсій, що допомог різним категоріям, е, суми ж дуже невеликі. Але навіть ці невеликі суми – це є рятівні суми для величезної категорії населення України. Якщо навіть ці суми державний бюджет не буде виплачувати, ми ставимо, ну, принаймні половину майже населення України в дуже скрутне фінансове становище.
Ну да, зараз, окрім того, у нас дуже негативний інвестиційний клімат в Україні, але а, наскільки він покращиться в дві тисячі тринадцятому році?
Я так розумію, що самим бюджетом на тринадцятий рік уряд не очікує покращення інвестиційного клімату, не очікує навіть покращення нашого торгівельного сальдо, яке продовжує вже п'ятий рік підряд бути у великому мінусі торгівельне сальдо. Чому? Тому що на тринадцятий рік самим бюджетом закладена досить серйозна девальвація гривні до вісім і п'ять. Якщо прогнозують, самі програмують навіть, я б сказав, програмують цим бюджетом девальвацію знецінення гривні до вісім і п'ять, значить очікують, що негативне сальдо буде залишатись і зростати, і негативне сальдо припливу, відпливу грошей, тобто інвестицій, також буде е, в негативному показнику. А це означає пряма дорога до девальвації гривні. Тобто, якщо саму девальвацію програмують, прогнозують, то прогнозують, що буде негативна ситуація і з інвестиціями, і з торгівельним сальдом України.
Ну, власне, прогнозують нижчу, нижчі показники, ніж будуть насправді, або найкритичніший рівень.
Саме сальдо прогнозу поки що немає. По, є ще такий важливий показник, який впливає, зокрема, на курс, це є стан державного боргу.
Угу.
Так от, на жаль, боргова політика не змінюється. Тобто далі уряд продовжує розраховувати на те, що він буде набирати борги, в тому числі для оцих п'ятдесяти мільярдів дефіциту бюджету, що він зможе жити в борг, і е, величина державного боргу, сума буде зростати і в дві тисячі тринадцятому році.
Угу.
Я розумію, що уряду треба нові борги, в тому числі, щоб повертати попередні. Але все-таки я би вважав, що в нашій фінансовій ситуації, яка є в нас тут, в Україні, не в Європі, не в Америці, а в нас, все-таки уряду треба зробити в якийсь рік Перший крок – навчитись жити по доходах. От є реальні доходи.
За власні гроші.
Та, є реальні доходи бюджету, їх можна підсумувати за дві тисячі дванадцятий рік.
Угу.
От це те, та сума, яку ми реально можемо збирати.
Зрозуміло. Ну, будемо дивитися. У нас, на жаль, немає часу більше розмовляти. Будемо стежити за подіями. Я вам дякую, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.